Багато сортів полуниці, вирощені в нашій країні, мають іноземне походження, однак серед голландських сортів в повній мірі прижився тільки один корона, на відміну від більшості інших. Він володіє високою морозостійкістю, достатньою для вирощування на більшій частині території України. Вважається одним з кращих десертних сортів. Опис сорту полуниці корона, його характеристики. Полуниця корона була виведена в Нідерландах в 1972 році. В її отриманні брали участь сорти Тамела і Індюка. Оскільки рослини витримують морозні зими, ця полуниця успішно прижилася в нашій країні, куди прийшла в 1978 році. У літературі можна зустріти взаємовиключні відомості про її ремонтантності. Мабуть, вся справа в кліматі конкретного регіону і в правильності дотримання технології. Сорт не володіє безперервним плодоношенням, перше починається в кінці червня і триває 2-3 тижні. Але якщо погода дозволяє, можна протягом сезону зібрати і другий, і третій урожай. Більш того, вказується на можливість цілорічного плодоношення в тепличних умовах або в міській квартирі. Кущі цієї полуниці мають середню висоту, широке листя звичайного кольору. Вусів дають порівняно мало, але для розмноження їх може вистачити. Невелика кількість вусів полегшує догляд за плантацією, квітконоси вище середньої висоти, міцні, витримують ягоди, не падаючи на землю. Ягоди середньої і вище середньої величини, масою від 12 до 30, серцеподібні, пофарбовані в темно-червоний колір, блискучі, однак великі ягоди бувають тільки на самому початку, потім вони дуже сильно дрібніють, при поганому догляді доходячи і до дуже дрібних, які господареві буде лінь збирати. М'якоть оранжево-червона, солодка, відмінного десертного смаку, з дуже невеликою кислинкою і великою кількістю соку, аромат сильний, суничний, ягоди міцно тримаються на плодоніжках, іноді до такої міри, що її неможливо відірвати без пошкодження. Саме через прекрасного смаку ягід сорт і не втрачає своєї популярності, оскільки за більшістю інших показників давно має дуже серйозних конкурентів. Сорт під час своєї появи відрізнявся порівняно високою врожайністю. З одного куща за сезон можна зібрати до кілограма ягід. У промислових умовах врожайність оцінюється величиною 140 цг, але в даний час у великих масштабах сорт не вирощується, широко поширений тільки на особистих ділянках. У наш час така врожайність не вважається видатною. Полуниця витримує морози до 20 ос, неустойчива до грибкових захворювань, може дивуватися сірою гниллю і білою плямистістю.
Сорт невимогливий до складу ґрунту, але не є тіньовитривалим, добре плодоносить тільки на відкритих ділянках, посухостійкість середня, перезволоження переносить погано. Це вимагає облаштування систем крапельного поливу, яке добре вирішує проблеми з вологістю ґрунту. Оскільки ягоди полуниці корона дуже соковиті і м'які, вони погано переносять перевезення, тому якщо сорт і вирощують на продаж, то реалізують урожай тільки в конкретній місцевості. Термін зберігання свіжих ягід дуже невеликий, вже через 2 дні після збору вони втрачають товарний вигляд, а незабаром стають і непридатними до використання. Тому в основному сорт застосовується для домашніх цілей, ягоди не переносять заморожування, перетворюються при цьому в пюре. Зовнішній вигляд. Складно говорити про видатному товарному вигляді ягід полуниці корона. Справа в тому, що він залишається таким недовго, але свіжозібрані ягоди виглядають цілком ошатно. Їх форма і забарвлення традиційні для більшості сортів, адже серцеподібні ягоди червоного і темно-червоного кольору. Класика полуничного жанру. Однак навіть при зборі деякі ягоди можуть пошкоджуватися через погане відриву від плодоніжки, а при нетривалому зберіганні, особливо в товстому шарі, ягоди м'якшають, ущільнюються і втрачають форму. Переваги та недоліки. Особливості відмінності від інших сортів. Особливістю полуниці корона є прекрасний десертний смак ягід, саме це підтримує сорт на плаву. Адже інших серйозних переваг перед більшістю сучасних сортів у неї немає. Втім, якщо розрізняти слова переваги і гідності, то достоїнств можна назвати чимало: це чудовий смак ягід, невибагливість у догляді, невимогливість до складу ґрунту, порівняно висока морозостійкість, непогана врожайність, можливість отримання декількох врожаїв за сезон, здатність до цілорічного плодоношення в тепличних умовах. Явними недоліками сорту вважаються неможливість перевезень врожаю, вкрай нетривалий термін зберігання свіжих ягід, схильність до багатьох захворювань, погана переносимість перезволоження і спеки, важке відділення ягоди від плодоніжки, відсутність універсальності у використанні врожаю. Складно порівнювати сорт корона з сучасними різновидами, вибрати такий, який був би більш раціональний з точки зору співвідношення трудових витрат і отриманого результату, нескладно. Корона залишається в арсеналі багатьох садівників-любителів виключно завдяки чудесному десертному смаку ягід. Це явно застарілий сорт, зараз його аж ніяк не можна вважати видатним. Багато дачники, які цінують свій час, починають відмовлятися від нього на користь більш універсальних і врожайних сортів, нехай трохи і жертвуючи смаковими якостями ягід. Відео Полуниця корона на грядці. Застосування ягід полуниці корона. Про універсальність ягід полуниці корона говорити складно. В основному їх прийнято використовувати в свіжому вигляді, причому в перший ж день-два після збору врожаю. З них вийде смачне варення, але воно буде негарно. Оскільки ягоди варення будуть невиразні, краще відразу готувати джем. Погано ця полуниця буде виглядати і в компотах. Можна надлишок врожаю пустити на сік і навіть спробувати приготувати з нього вино, але для вина сорту бракує кислотності, тому застосовувати його можна лише в купажах. Солодкі ягоди можна використовувати при виготовленні лікерів. На жаль, при спробі розморожування заморожених ягід корони буде отримана тюря. Якщо це не бентежить, то зберігати їх в морозильнику до зими можна, однак, зберігши майже всі вітаміни, вони при цьому кілька втратять в смаку, тому краще все-таки з'їдати цю полуницю свіжою, цілком або у фруктових салатах. Вирощування полуниці корона, агротехніка полуниці корона аж ніяк не надприродна, всі необхідні заходи звичайні, але вони повинні проводитися своєчасно і якісно. У плані вирощування сорт навіть зручний. Зокрема, компактність кущиків і невелика кількість вусів дозволяють проводити ущільнену посадку. Між кущами досить залишати 20-25 см, не вимагає сорт якийсь унікальної ґрунту, і навіть підгодівлі може вистачити всього двох за сезон. Найпростішим способом розмноження є використання вусів, але за їх станом треба стежити відразу, адже надлишку вусів у корони не буває, тому краще відразу визначити маткові рослини і добре за ними доглядати. Висадка розеток проводиться в міру їх вкорінення, але до початку вересня вона повинна бути завершена. Без пристрою крапельного поливу складно підтримувати необхідну для сорту вологість ґрунту, але допускати пересихання не можна. У разі ж затяжних дощів слід прикривати грядку плівкою. Погано почуває себе сорт в жарких регіонах, там кущі краще посадити в півтінь, хоча при цьому і знизиться врожайність. На широтах південніше Києва корона не вимагає укриття на зиму, крім тих випадків, коли сильні морози приходять до встановлення стійкого снігового покриву. У більш північних регіонах перед настанням зими на грядках розкладають хвойний лапник, поверх якого можна постелити і один-два шари спанбонду середньої щільності. Відгуки про суниці сорту корона. Цього року корона перезимувала практично без укриття просто відмінно. Незважаючи на тривалі для нашого регіону 20-градусні морози, розвивалася теж непогано, але через рано настала всередині квітня 33-градусної спеки якось вже дуже швидко відійшла, так і не встигнувши проявити себе в повній мірі. Без крапельного поливу потрібен полив кожен день, не самий витривалий до спеки сорт. За смаковими якостями непоганий сорт, але є і краще без яскраво вираженого полуничного аромату. Церсеяхт.
Хорюм Віноград Інфошофтреат 6061. У мене корона найсмачніша з усіх наявних у мене сортів, причому смак багатий відтінками, різний при відкушуванні і при жуванні. Після проковтування залишає приємний післясмак, безумовний лідер. Яренахт. Хорюм Віноград Інфошофтреат 6061. Так смачна та урожайна і транспортабельність на рівні, але чому ніхто не пише, що у цього сорту перші дві-три ягоди круп і дуже великі, а далі суцільна дрібниця, або це тільки у мене. І ще, червень у нас дуже дощовий, але всі сорти бурої і білої плямистості були вражені слабо, обробляла ридомілом і азофосом. А ось корона – це щось страшне, хоча обробляла і її нарівні з усіма, плодоношення ще не закінчено, а листя живий на ній практично немає, дуже сильно вражена плямистостями. І не тільки дорослі кущі, але і всі молоді вуса, або це теж тільки у мене. 3 роки вона у мене і щороку таке. Світлана Василівна Хтп. Хорюм Віноград Інфошофтреат 6061. Хороша ягода, але подружитися з нею вийшло не відразу. Поряд з парою інших сортів. Висадили ще роки 3 тому корону, зиму переносить нормально, мінус 22 не страшні, але ми і вкриваємо мульчею або спанбондом. Мульчуємо хвоєю, картоном або тирсою перед висаджуванням, ґрунт рихлимо і удобрюємо перегноєм, але це звичайна справа для будь-якого виду полуниці, з бур'янами все одно доводиться боротися нудно і довго, а також постійно підрізати вуса. Регулярний полив обов'язковий, особливо крапельне зрошення. У один рік врожайність була хороша, але потім все гірше і гірше. З кожним роком плоди стали дрібніти, також незважаючи на стійкість до грибкових захворювань. Полуниця почала страждати від білої плямистості, у минулому році взагалі живого листка не залишилося, у цьому сезоні обробляли фунгіцидами і робили позакореневе підживлення йодистим калієм. Допомогло, але за часом догляд витратний виявився, можливо, доведеться зробити вибір на користь сорту з більш міцним імунітетом, хоча і шкода, звичайно, Валерія Хц. Теча клубніка корона. Полуниця має одночасно кілька вагомих достоїнств, вона дає смачні кисло-солодкі ягоди, не боїться суворих українських морозів і має підвищену стійкість у більшості полуничних захворювань. Кущі в сніжну зиму здатні без укриття пережити мороз 22 градуси, урожайність стабільна протягом декількох років, вдається зібрати до 1 гок, оптимальний варіант розмноження. Вусиками ягоди не дуже великі, в середньому від 15 до 30 грам. Збереження зібраного врожаю не найкраще, на перевезення і переробку є всього 2 дні, за рахунок дуже соковитої і м'якої м'якоті ягоди втрачають форму і сильно сочаться. Алінахтс.
Течеоцифрю клубніка корона. Полуницю корона ми полюбили за те, що урожай можна збирати майже все літо, починає плодоносити на початку середині червня, потім відпочиває, набирає колір і знову радує ягодами. Плодоношення розтягнуто, але зате можна їсти ягоди до вересня, враховуючи, що вирощуємо ягоду на Карпатах, це просто здорово. Знаю дачників, які вважають за краще вирощувати дану ягоду в теплиці і навіть вдома в горщиках, але нам вистачає ягоди за літо. У догляді ягода проста, вусів утворюю небагато, ті, що з'являються з розетками листочків, я злегка вдавлюю в ґрунт, відмінно приживаються. Далі залишається тільки обрізати вусик і пересадити розетку в потрібне місце. Ґрунт підходить будь-яка, полив вимагає звичайний, підгодівлі майже не роблю, тому що висаджую в добре удобрену грядку, смак у ягоди відмінний, вона солодка, до того ж дуже ароматна, вага до 30 грам, причому кущ ними усипаний, стебла міцні, ягода не падає, можна нічого під них не підстилати, завжди чисті. Подобається, що ягода не хворіє ніякими хворобами, властивими полуниці. Восени обрізаю все зів'яле листя, сухі, ягоду нічим не вкриваю, зимує добре, якщо і загине один-два кущика, то це не критично, посадки у мене густі. Симонова Вероніка, Течеоцифрю клубніка корона. Полуниця корона – один з кращих в плані смаку ягід десертних сортів, однак використовується вона тільки в приватних господарствах, та й там потроху втрачає популярність, поступаючись місцем більш продуктивним сучасним сортам.